Навіщо Зеленському-Кличко? Поясніть.
Хто на кого першим, ну, скажімо так, затаїв образи чи ще щось.
Володимир Олександрович взагалі не сприймає всю цю стару кліку, називаємо так. Тимошенко, Порошенко, Кличко, Бойко, вот эта вся фігня, він їх не сприймає як політик. І це правильно. Ці політики довели до ситуації, яку ми зараз маємо. Вони керували країною 25 років. Отже, він не сприймає цю людину як суб'єкта. Якщо він не сприймає, то йому, как би, що він є, що його нема, ну йому реально, ну...
А Віталій Володимирович, відповідно, ображається, що до нього таке.
А Віталій Володимирович, він же ж, как би, я ж мер, типа, я ж... Це перше. Друге, Володимир Олександрович дивиться на результати, а там історичні будинки рушаться, люди стоять в заторах, гамном ніхто не займається, Київтеплоенерго має контракт з родиною Кадирова, ну і решта. Він думає, нахер мені він здався? Він що, мій партнер, він що, мені допоможе в чомусь? Ну навіщо він, навіщо Зеленському-Кличко, поясніть? Що він такого робить, що ніхто не може зробити, окрім Кличка? Нічого.